Всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Йдемо до місця лову. Вже приїхали до Десни. Сьогодні буде в нас рибалка на Десні. Фух. Будуть сьогодні вертольоти, буде покаток. Коротше, все саме цікаве буде попереду. А поки всім дякую, хто підписується, хто ставить вподобайки. Дякую за підтримку. Нас вже більше двох тисяч. Тому велике-велике дякую. Ще б, блін, трохи би навернувся, його пересипав. Зараз йдемо на пляж, даби нормально вийти на Десну, да перейти її. Йдемо на секретне озеро. А точніше напарники йдуть. А я половлю на Десні. Хочеться мені тут половити. Зараз я вам покажу цю красуню. Тільки щось, щось трохи мені не подобаються забори. Так, нічого наче не загубив.
Ну я. Ну,
Фу.
ну, ну, да?
Торосів понабивано.
Он вход, он.
Да.
Метров сто.
Бачите?
Поворачивай.
Краса яка, да?
Ну я б переходив би.
Добре, друзі, зараз,
Нет, так нам надо вот сюда.
Я понимаю.
бу-, зараз будемо переходити, трохи
Я понимаю, я думаю.
И под этими кустиками можно рыбачить.
виключусь, да будемо рибачити.
А тут супер пляж.
Ось вона, красуня. Вже майже перейшли на другу сторону. Отам десь за деревами водойма. Ну і що ж, будемо ловити десь тут. Попробуємо.
Тут ти казав ямка, да?
Да, тут яма.
Куда они шли?
Добре, добре. І так, ну що ж, перша лунка. Да, защиту не зняв, перша лунка. <laughs> Опа. Не знаю, спробуємо тут. Тут вход в ямку тільки починається. Ну, десь тут. Бо давно я тут не був. Що ж, перша. Так, неправильно, отак треба. Під углом.
У сторону течії під углом. Ой, зря відкинув. Треба ж буде устанавливати вудки. Льот товстий. Можна не боятись взагалі. Так, коротко про оснастку. Десь метровий повідець. Ось така пластинка з дирочкою. Тут у мене карабін з вертлюгом. Тут теж в мене отверстие і карабін з вертлюгом. І десь через метр, може більше, ще один повідець. Зараз втоплю. Перший. Тут через тройной вертлюг. Повідець десь, ну, я не знаю, сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Даби не путало. І знову попали в просак, називається, не клює. Залишаємо вертольоти на Десні і чимчикуємо на озеро. Коли вона говнить, не будемо її умовляти, он з покатком вже хрін знає скільки оббігав. В итоге обірвав. Не хоче. І що їй давати, я не знаю. Звіздюліну, напевне, треба, щоб клювати хотіла. Так, а тим часом зараз трошки зложимося і підемо на озеро шукати чи окуня, чи плотвичку. Коротше, хто захоче, той хай і клює. Не буду її вмовляти. Не сьогодні. Яка краса. Здоровенний, здоровенна водойма. Не був я тут раніше. Не знаю навіть куди йти. Іду, куди ноги несуть.
Колись знайомі казали, десь тут остров є. І кажуть, від острова треба й починати. Воно остров. Бачу його. Так, ідемо. Будемо пробувати. Мо хто там живе. Гелікоптер. Гелікоптер. GoPro знімай відео. Так, друзі, наче щось є. Був на озері. Да-да-да, хтось є. Був на озері, вирішив прийти перевірити. А тут хтось б'ється. Хтось наче гарний. Е, падла. Я думав, хтось гарний. А і тут хтось... О! Є контакт. Є контакт. Ай. Ось вона. Мені це вже подобається. Перша рибка за сьогодні, десь десять годин ранку. А то і більше. Да віддайте крючка. Губата, віддай крючка. Так є же. А цей, наверно, з'їв в самі гланди. Ну, хто б сумнівався. Ой, друже, не відпущу я тебе тепер. Що ж ти робиш, дур... дурне ти носате створіння? Добре, друзі, не буду я показувати, як його роздираю. GoPro стоп зйомка. І що це таке? І як він тут очутився? Давай далі. <clears throat> Бачите, як загнуте? Точно хтось є. Точно. А може лід? А може все-таки є? Тянем. Повинен хтось бути. Ого, що за сопліни жилці?
Да-да-да-да-да. Хтось б'ється. Оце воно. Оце я розумію. Ху. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Хорош. Це ж густіра. Ху. Ну я цього цілий день чекав. Я цього чекав цілий день і нарешті. Все утро без єдиної клюваки, мать би його за ногу. І нарешті на моїй вулиці праздник. Друзі, лайкос, лайкос. Так, треба одягати мотиль, або черв'як воно висить. І ніхто його не їсть. Думав, секретна зброя це сьогоднішня моя буде, але ні. Ніхто його не хоче. Так, ходим бродом. Вже четвертий похід на ставок. <laughs> От не ловиться. І хрін де за неї зацепиться. Так що шукаємо. Позвонив напарник, сказав, клює риба. Так що йдемо до нього. Осталось десь дві годинки, плюс-мінус. Так що треба половити хоч, хоч щось. А то дві рибки, стидно і додому буде показатися. Ху. Да, аби не сані, я б хрін би так ходив. Ой, йопересете. Море чудес. Ось. А оце вона вже. Так, вона. Хопана. Так є же. Чого випендрюємося? Чого не берем? Що не так? Чи все не так?
Ну нарешті. Нарешті. Попалась та, яка кусалась. Дочекався. З моря погоди. О. Консумір. Правда, не батони, але нормальна плотвичка. Угу. З Тамарою ходим парою. Палець кращий друг. <laughs> Нет, щоб паличку виламати, я пальцем лізу. Ну, таке собі. Не повторювати. О! А я думав, це мелочь. Хрена себе. Ого-го. Оце вона. Оце вона. <laughs> А клювала як мелочевка. Дрип-дрип. Офигеть. Вот нахер ты подул? У меня мормышка полграмма. А ты дуешь. Губатый. Е. Е.
Є-є-є-є. Фу. Так, ускоряємося. Часу півгодини залишилось. О. О. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце вона. Фіга сі її хтось різанув. Оце в зубах у щуки побувала. Да-да-да-да-да. Вечірній кльов. GoPro, знімай відео. Є-є-є-є-є. От хрен поймеш, як вона бігає. Спочатку мелко клює, життя не дає. Вон підійшла, нормально клюнула. Чи вона вся разом пасеться, чи вона підходить і проганяє мелоч. Хрін його знає. GoPro, знімай відео. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. чотири тридцять вже? Збираємося. Я на остачу поймав. Сейчас, друзі, ще перевіримо вертольоти на Десні. І там вже, я думаю, будемо на сьогодні прощатись. Завтра не знаю, поїду чи ні. Побачимо.
Позвоним товаришу, як він не проти, то завтра поїдемо по місцю біля Ніжина до нього на ставок. Далеко нікуди не хочу.
А ні, блядь, їбошиться.
Друзі, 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 сидить! Сидить! Ну, давай. Ну і що, дик-дик сделай. О, о, о.
О,
Інтрига!
інтрига. Шукай, шукай.
Да-да-да, є, є, є. Фу. А це вже кайф. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, бадається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце бадається. Хоп. Ні, а там нікого більше. Одненька. Одненька. І так, на цій прекрасній ноті ми завершаємо рибалку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.
All right.